Сьогодні відпочинемо в Арабських Еміратах на шикарному штучному острові Пальма Джумейра, а саме в готелі Rixos Palm Jumeirah. Один з небагатьох готелів в Дубаї, який працює на ультра все включено. Більшість контингенту в готелі європейці, не як у більшості інших Ріксосах. Все включено працює до другої ночі, і майже все в готелі безкоштовно, крім спа та водних видів спорту. Анімація є, але не така активна, як у турецьких готелях. Стає сумно, будь ласка, трансфер два рази на день на шопінг Mall of Emirates. Для діток Rixy Club невеликий аквапарк та дитячий майданчик. А також при бронюванні готелю від чотирьох ночей безкоштовне відвідування найбільшого аквапарку у світі аквапарк Атлантіс. Номери на будь-який смак: в сімейному корпусі більш нові номери, а в основному стандартні, які вже частково на реновації. По харчуванню в Ріксосах, як завжди, все вишукано та смачно, багато морепродуктів та екзотичних фруктів. Два основних ресторани і чотири а-ля карт. Пляж піщаний, поділений на дві зони з гарним заходом в море. При заїзді взимається обов'язковий депозит та туристичний налог п'ятнадцять дирхам. Підписуйтесь та дивіться ще більше оглядів.